Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко відвідав 26-ту звітно-виборну конференцію Червоного Хреста України у Полтавській області. Говорить, депутати обласної ради завжди підтримують діяльність товариства.
Прийшли для того, щоб висловити слова вдячності працівникам Товариства Червоного Хреста за їх гуманітарну місію, особливо в умовах війни, особливо за підтримку жителів громади, внутрішньо переміщених осіб, за те, що вони долучаються до процесів евакуації. І взагалі в умовах війни їх діяльність стала дуже актуальна.
Цього дня справжнє свято, адже сьогодні звітують за 5 років діяльності про все, що було зроблено Полтавською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України, каже її голова Ірина Плюсніна.
Почалось все з зелених коридорів, коли ми евакуювали людей з Сумщини. Потім чергували на вокзалах, потім пішла гуманітарна допомога. Зараз Полтавський Червоний Хрест працює над низкою 15 проєктів і програм, які ми виконуємо. Починає з надання гуманітарної допомоги, це і мобільні медичні бригади, це реабілітаційні команди.
Товариство Червоного Хреста завжди тісно співпрацює з владою, каже його президент Микола Поліщук.
Влада завжди визначає і захищає людей. І ми, як Товариство Червоного Хреста України, ми не є політичною організацією, і ми працюємо з владою. Ми працюємо з владою для подолання тих гуманітарних криз, яка є.
Аліна Стороженко 3 місяці як доєдналася до команди Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Каже, вирішила допомагати людям.
В нашій роботі дуже важлива емпатія і розуміння, вміння слухати і допомагати. Допомога має бути вчасною, тому я бачу, як працює команда реабілітації, надаємо допомогу перш за все тим, хто її потребує.
Також на 26-й звітно-виборній конференції Червоного Хреста України у Полтавській області обирали нове правління та нового очільника. Результати мають оголосити пізніше.